Привіт всім! Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла і, скоріше за все, скоро мене можна буде називати відеоблогерін, що з німецької означає відеоблогер, але саме жіночого роду. Відеоблогерін – жінка, відеоблогер – чоловік. І сьогодні хочу розповісти про свою взаємодію з Jobcenter саме в контексті того, що я отримую невеличкий дохід з реклами на YouTube. І про це повідомила Jobcenter. У мене було вже відео, де я розповідала про те, що отримала перші зароблені гроші, це майже 92 євро за 2 місяці. Як далі ця історія продовжується, я сьогодні вам і розповім. І які документи, ось таку кіпу величезну документів мені потрібно заповнити, я також вам покажу.
Почнемо з того, що український біженець, який знаходиться у Jobcenter, повинен повідомити про будь-які додаткові доходи Jobcenter. Якщо, наприклад, ви пенсіонерка, яка отримує в Україні пенсію, ви про це маєте розповісти. Якщо ваша дитина отримує гроші, бо вона дитина з інвалідністю, ви про це також маєте розповісти. Це, звичайно, ваша справа розповідати чи ні, але зазвичай все йде до того, що рано чи пізно Jobcenter все рівно дізнається та надсилає дуже багато листів з різними запитаннями про ці доходи, про додаткові українські картки, на які ви ці доходи отримуєте і подібне.
Коли ви повідомите про свій додатковий дохід, то, скоріш за все, отримаєте лист, який отримала вже я. Великий лист. Тут мова йде про те, що мені потрібно вказати профіль своєї самозайнятості. Я зараз покажу, що це, якщо потрібно зареєструвати, власне, свій бізнес. І тут мені потрібно також скласти прогноз на лютий місяць щодо заробітків, які в мене будуть, і ще на наступні півроку, з 3 по 8 місяць. Steckbrief, де я, в принципі, описую, що я, хто я і з чим мене, як то кажуть, їдять. Ну, найперше, я себе позиціоную як відеоблогерін. Не знаю, чи через дефіс пишеться, чи разом із маленької букви блогерін, чи взагалі два окремих слова. Хто в темі, підкажіть. Коротко описати свою діяльність. Тут я розказала, що маю YouTube-канал «Біженці в Німеччині», який називається ось так українською мовою «Біженці в Німеччині», переклала його на німецьку, власне, мову, що я роблю інформаційні відео для українських біженців, наприклад, про оформлення в Jobcenter, про пошуки житла, про мовні курси, про роботу в Німеччині і подібне. У наступному питанні я розповідаю про свою кваліфікацію та досвід роботи, говорю про те, що я магістр журналістики, закінчила університет в Києві і також маю досвід в журналістиці майже 20 років. Звідки в мене взялося майже 20 років досвіду, якщо мені самій 37? Насправді я вступила в університет у 17 років, після першого курсу пішла одразу працювати. Першим моїм робочим місцем була газета «Робітнича газета», яка знаходиться в пресі України на Шулявці в Києві. Можливо, хтось знає, де це.
І з того часу були і газети, і телебачення, і інтернет-видання, і журнали. Ну а останні 10 років до переїзду в Німеччину ми з Мирославом мали власний бізнес, у нас була майстерня з виготовлення декору. І я там також частково виконувала роботу журналіста, бо писала статті, рекламувала ці статті і займалася такою схожою на роботу піарника або менеджера соціальних мереж діяльністю.
У третьому пункті я розповідаю про те, скільки часу я займаюся цією діяльністю, 5 місяців з того моменту, як я приїхала до Німеччини. Далі у мене є питання, де я займаюся цією діяльністю. Звичайно, якщо ви маєте свій інтернет-магазин або звичайний магазин, то ви маєте і приміщення. В моєму випадку я діяльністю займаюся на YouTube. Далі, скільки часу я виділяю на цю роботу? Тут я написала про те, що монтую відео, знімаю відео, вільний від мовних курсів час і від моєї домашньої роботи час, бо ж, звичайно, є такі справи, як прибирання, готування і прання, і приблизно знімаю 2 відео на тиждень. Далі у нас є питання про мій дохід щомісяця. Розповіла все чесно, як воно є, також приклала виписку з німецької картки, десь вона в мене тут лежить, про мій дохід, який я отримувала вже. Ось тут у мене є 91,48. І також розповіла про те, що скоро маю отримати другий платіж у розмірі 107 євро 71 цент. Це також за 2 місяці, вже в кінці цього місяця має надійти. І далі в нас є також пункт про те, хто є нашою аудиторією, хто є нашими клієнтами. В моєму випадку моїми глядачами є українські біженці в Німеччині. Виділила, подивилася статистику саме на YouTube-каналі, скільки людей з Німеччини мене дивиться, це 39%, до речі, дуже багато. І скільки людей мене дивиться з України, це також 39%. Ось такий зараз процент. Це статистика за останній тиждень з 11 по 17 січня. І розповіла про те, що 18 січня на моєму каналі було 3157 підписників. Абонентен.
На цьому моменті зупинюсь для того, щоб попросити вас підписатися на наш канал. Я знаю, що дуже багато людей дивляться мої відео, і це відео, і попередні відео, але ще досі не підписались. Для цього потрібно просто натиснути кнопочку «Підписатись» і також дзвіночок, тоді ви будете отримувати інформацію про нові відео, які будуть з'являтися на каналі. Дякую.
І останні два питання у цьому документі – це чи витрачаю я кошти на рекламу, взагалі як я рекламуюсь, ні. І ще чому я і надалі повинна отримувати виплати, тобто соціальну допомогу. Ну, звичайно, я пояснюю, що я не маю жодного доходу, окрім оцих приблизно 50 євро на місяць з каналу. Але мій дохід такий, що він не покриває витрат, які мені потрібні для моєї діяльності. Далі буде ще два документи, які також потрібно заповнити. Про прогноз Який дохід в мене буде у лютому місяці, і є дуже схожий документ про прогноз на найближчі 6 місяців. Тому ми подивимося той, що на найближчі 6 місяців. Ну, найперше, тут є два пункти – vorläufig і abschließend. Це значить попередній прогноз. А це вже значить, як за пройдений, закритий якийсь етап. От в моєму випадку це якраз прогноз. Тобто це те, що я думаю, я зможу отримати за півроку, з 3 по 8 місяць. Дивлячись на свої доходи, які в мене зараз є, я розписала щомісячно, скільки буду отримувати від реклами, зважаючи на те, що трішечки от позбільшувала десь на 5 євро. Якщо, до речі, комусь треба більш детально розповісти про те, як я заповнила ці документи, ви, будь ласка, мені напишіть особисто. Тому що це така інформація, яка може цікавити не всіх, тому я говорю дуже коротко. Тут я розповіла про свої доходи, звичайно, можуть бути і інші ще пункти, це треба індивідуально дивитися у кожному випадку, а тут я розповідаю про свої витрати. В моєму випадку щомісяця я витрачаю гроші на інтернет 28,98. Так, також я планую, що протягом цих півроку я хочу придбати для себе мікрофон новий, бо в мене дуже вже поганий. Він буде коштувати 80 євро. Також мені потрібне якесь освітлення, тому що я знімаю відео зазвичай на вулиці саме через те, що в мене дуже погане світло в квартирі. І ще я хочу штатив для камери, який також буде коштувати 50 євро. Ось тут планую сьомого місяця придбати вже світло, і таким чином я прорахувала все, скільки витрат у мене буде. І коли я порахувала свої доходи та свої витрати, то вийшло так, що за півроку я піду в мінус, мінус 55,88 євро. Тобто моя діяльність на даний момент не принесе мені великих коштів.
Я максимально відверто розповіла, як буде розвиватися мій канал, спрогнозувала, які будуть доходи. Ну, це прогноз, звичайно, вони можуть бути інакші. І також розповіла, що мені потрібно. Далі мені потрібно буде віддати ці документи до Jobcenter. Вони подивляться і, скоріше за все, на мій погляд, вже мені якось присвоять один із можливих варіантів, чи моя діяльність буде хобі, чи моя діяльність буде як підприємницька діяльність, яку потрібно буде оформлювати і постійно здавати звіти і говорити про свої доходи. Ну, я ще поки не знаю, що мене чекає, тому в майбутніх відео про це також розповім.